Упираєшся, трьома пальчиками взявся, приложився під підборіддя, лікоть вище і постріл.
Він переніс кілька операцій, ампутацію ноги, численні переломи і травми на іншій кінцівці. Військовослужбовець Олександр з позивним «Зірка» на захист держави став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Весь цей час з перервою у рік боронив країну на Донеччині. П'ять місяців тому росіяни скерували на позицію бійця дрон. Та це не зламало його дух і жагу до життя. Нині Олександр опановує нові види спорту, зокрема стрільбу з лука.
До цього ні, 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 я не займався, коротше, ну просто ну, мені не приходилося. Я стріляв з автомата, там, з, е, з снайперки, там, ну, з усього, коротше, оружия, да. Ну, а з, з лука мені не приходилось. Були змагання, да. Я там е, зайняв е, друге місце на тридцять метрів. І так же само я зараз займаюся на тридцять метрів, хочу на чемпіонат України серед людей з інвалідністю. Ну, попробувати себе так же само. І я думаю, що тридцять метрів – це для мене не рубеж. Коротше, я можу вийти на шістдесят і на сімдесят метрів.
Стрільба з лука – спорт доступний для всіх. Спеціально для бійців його адаптовують відповідно до потреб. Луки для захисників зазвичай меншої ваги. Тут усе залежить від важкості поранення. Стріляють вони здебільшого сидячи на кріслах колісних. Саме так тренується військовий з Києва Артем. Два місяці тому, захищаючи державу, він отримав поранення на Донецькому напрямку. Ворог з дронів скидав гранати під ноги українських захисників. Осколками Артему перебило коліно та розсікло кінцівку. І тепер він проходить лікування та реабілітацію в Івано-Франківську.
Це дуже добре об'єднає людей. Ну, нас і військових, ну, ми ж всі стріляємо, тому нам взагалі-то дуже цікаво і, ну, прикольно стріляти. Спосіб реабілітації дуже добре, бо ти спілкуєшся з людьми. Ну, ти спілкуєшся там з тренерами, ще хтось там, волонтери якісь то приїжджають, інші хлопці долучаються. І тим самим ми е, один з одним комунікуємо і, ну, більше спілкуємося, і ми так друг другу десь е, там на якісь то потім лічні теми переходимо і щось робимо і допомагаємо так і один одному.
Навчає військовослужбовців стрільби з лука олімпійська призерка Катерина Дубровіна. До Івано-Франківська жінка переїхала після початку повномасштабного вторгнення з Харкова і вже понад рік тренує тут поранених військових. Спочатку заняття проводили тільки у лікарні, а тепер, каже, хлопці відвідують їх також на стадіоні. Тренування стараються не пропускати навіть попри лікування та реабілітацію, адже стрільба з лука, переконує Катерина, це не лише про те, щоб чітко потрапити у ціль, цей процес має набагато глибший сенс.
Кожна людина, кожне тіло, воно прилаштовується до техніки стрільби. Бо це ж якби все ж таки філософія якась, ти розслабляєшся, щось там задумуєшся, хочеш попасти. Це для кожного цікаво. Але це такий особистий вид спорту, коли ти можеш побути сам в собі, забути про те, що навкруги тебе, І тоді в тебе буде ще краще получатися. Тут є можливість так весело провести час і ще відчути себе, що ти попадаєш, що ти можеш, що ти хочеш попасти. Ну, якісь з'являються нові мрії, бажання. А якщо нема бажань, нема життя.
За цей час, каже Катерина Дубровіна, серед військовослужбовців вже сформувалася символічна команда. На постійній основі у неї тренується близько десяти бійців. Це, переконана, хороший приклад того, що чи не усі види спорту можуть бути інклюзивними. І зараз розвивати цей напрям у відносно спокійних тилових регіонах надзвичайно важливо. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.